Вітаю! Сьогоднішнє відео для жінок я пропоную поворожити на колишнього. Якщо у вас були серйозні стосунки, ви розійшлися з чоловіком, не обов'язково, що це міг бути там офіційний шлюб, це міг бути громадянський, або ви просто зустрічалися, ну, були такі більш-менш серйозні стосунки. Ну, принаймні, ви так вважали, тому що у чоловіків вони можуть бути іншої думки насправді. І ви відчуваєте, ви вже розійшлися, неважливо там скільки часу пройшло, але ви відчуваєте, що у вас ще зберігся оцей емоційний зв'язок. Ви ще думаєте про людину, ви ще відчуваєте, вас ще тягне до людини. Ну, ось, зазвичай, якщо це у жінки зберігається, то у чоловіка, в принципі, так само. Зазвичай це взаємна така історія. Я вам запропоную два варіанти, і ми побачимо, чи відновляться ваші стосунки, можливо, ви помиритеся, можливо, вас доля знову ще зведе разом. Або, скажімо, ці стосунки вже підуть в минуле остаточно, так? Я вам запропоную два варіанти. Один варіант – це один колишній. Може, ви два хочете загадати. Ну, чого? Ну, буває таке, знаєте. Але загадуйте чоловіка, до якого у вас ще є, ви відчуваєте, що цей емоційний зв'язок, він ще зберігся. Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Добре, я починаю. Перший варіант. Таке відчуття, що ви тут відразу і вийшли, королева пентаклів. Ну, дивіться, ну це ви так. Неважливо, чи колишня ви дружина, чи були ви взагалі дружиною, чи не були, але ви якось цього чоловіка сприймали як свою пару. Ну, дівчата, якщо ви, дивіться, якщо ви відчуваєте, що от ви прям просто відчуваєте, що це ваш чоловік, от просто ваш він, а ви якби можете тільки йому належати. І ви відчуваєте, що ви любите його і готові чекати. Якщо у вас іде так, то це ваш варіант. Тому що тут жінка, яка відчуває, що вона належить саме цьому чоловіку, якого ви загадали, і у неї любов в душі, вона готова чекати. Якщо ви себе впізнали, то це ваш варіант. Добре, і що ж там цей чоловік до вас? О, Господи, у нього все по дьяволу.
Він був, ну тут в більшості програється, що це взагалі офіційний чоловік у вас був. Дивіться, що я вам хочу сказати. Зараз, що у нього зараз до вас? Він не готовий вас відпускати, ви все одно в його підсвідомості, навіть у його свідомості ви його жінка. Але він захищається від вас. Ну тут по дияволу, розумієте, він хоче, щоб, знаєте, от якби у нього все було, а йому за це нічого не було. Ну, скажімо так, щоб він міг собі все дозволити і йому все сходило з рук. Можливо, там десь і фліртувати, і гуляти з іншими жінками, і таке. Ну, по дьяволу, ну, розумієте, я запитала, що у нього, які почуття, ну, взагалі, що у нього до вас? Вийшов дьявол. Нічого хорошого. Він хоче, у нього до вас прив'язка є певна, і він хоче, щоб ця прив'язка була взаємною. Вона, власне кажучи, є. Ну і що, ви будете разом чи не будете? Давайте головне питання. Так, ви будете разом. Тут 100%. Знаєте, що я хочу вам сказати? Я навіть не буду докладати карт. Дайте йому спокій. Хай собі там нагуляється. Єдине, що не дозволяйте, щоб він з вами мав інтимні стосунки і продовжував ще гуляти на стороні. Якщо ви розійшлися, витримайте цю паузу, нехай він прийме рішення. Якщо він хоче бути з вами, то хай буде лише з вами. Розумієте? А воно насправді так і буде. Тобто не дозволяйте, щоб він і з вами ділив ліжко, і з іншими жінками. А він, до речі, цього хоче. І він від вас захищається. Він захищається від якогось обов'язку перед вами. От, ну, от якось так. Ну, ви будете разом. Тут карта Сонце, перемога. Чи, можливо, тут дехто ще і спільна дитина у вас буде. Ну, це 100%. Терміни не буду питати. Я вам зараз поясню чому, тому що я бачу, що тут це буде дуже такий термін, ну, я б сказала, що протягом року. Але у когось може бути через тиждень, а у когось через 12 місяців. Ви розумієте? Бо у вас тут а ви будете з цим чоловіком разом? Так, все, я дякую вам. Дякую за перший варіант. Я поки не буду закривати ворожіння. Так, другий варіант. О, <laughs> типу подивіться, а тут король пентаклів випав. Ви загадали чоловіка, з яким у вас дуже серйозні стосунки були. Тут, скоріш за все, тут так само ви могли загадати або чоловіка, з яким ви проживали, або чоловіка, з яким ваш офіційний чоловік, або, можливо, чужого чоловіка офіційного. Ну, тут я бачу, що тут чоловік або він ваш був, Муж, да? Ну, нехай не офіційно, але, знаєте, так на людях, от гражданський брак. Або він зараз чийсь чоловік. Давайте я уточню. Ну, він... Это та девочки, он официальный муж той, кого он, как, кто загадал этот вариант? Так, слухайте. Давайте так. Тут позиція, знаєте, для кого підходить? Якщо ви загадали одруженого чоловіка, ну, він, можливо, був вашим коханцем, бо, можливо, у вас були серйозні стосунки, але він зараз одружився. Він зараз одружений на комусь іншому. Або тут чоловік, який був вашим офіційним чоловіком, ну, або громадянським чоловіком. Знаєте, муж, ну, разом жили під одним дахом, разом спільний бюджет був, спільне було господарство, договір спільний якийсь був. І він пішов до коханки, до іншої жінки пішов. Ось так. Ось варіант тут для таких. Да. Сейчас, кстати, трансформация проходит. Ну, хорошо. Тут, кстати, на дне колоды тройка жезлов. Я глянула, перший варіант я не дивилася, а тут мені захотілося подивитися, і, ну, це якраз от трикутник, любовний трикутник. Так, і що у нього до вас? Ну, дивіться, до нього до вас ще почуття залишились, таке якесь почуття стабільної, ну, таке, знаєте, ну, що-то тепле є в душі, можливо, якісь спогади якоїсь любові до вас. Але він відрізає їх. Ну, була певна стабільність, і він до цієї стабільності звик колись. Була якась певна стабільність. І він, знаєте, йому цієї стабільності з вами не вистачає. Ну, він звик до вас, але він цю звичку отрізає. Добре, чи будете ви разом з цим чоловіком? Значить, дивіться. Ой, тут мені здається, що тут більшість коханки одруженого загадали. Ви знаєте, як можете бути з ним разом? Лише в ліжку. Тобто він не буде, ви можете просто з ним иметь секс і все. Тут тільки сексуальне отношення. А офіційно щось серйозне, щось може бути? Ну да, в принципі, може, але дивіться, спочатку до цього ще треба доїхати. Спочатку у вас може бути... А при яких умовах взагалі?
Знаєте, при яких умовах? Дайте йому свободу. Займіться своїм життям. Я вам серйозно кажу. Забудьте про нього. Просто забудьте, переключіть фокус своєї уваги, переведіть на себе. Займіться собою. Я розумію, що так всі радять, але повірте, це працює. Треба зайнятися собою, переключитися на себе, просто на себе заради себе. І все. Почніть робити ті речі, які подобаються виключно вам. Можливо, таке було, що, знаєте, вашому чоловіку цьому не подобалось, ну, що ви якось одягаєтеся або фарбуєте губи червоною помадою. А вам це подобається. От почніть фарбувати губи червоною помадою, так, бо це подобається вам. Тобто фокус уваги на себе. І коли ви йому дасте цю свободу, у нього виникне знову інтерес до вас. Влюбиться, як в перший раз, імпульс, сексуальний імпульс. І саме ось цієї другої спроби у вас будуть серйозні стосунки. Але ви розумієте, ви вже тоді будете іншою. Ви будете іншою, і це будуть стосунки зовсім інші. І ви будете разом з ним. Тому, будь ласка, дайте чоловіку свободу абсолютно, займіться фокус уваги на себе, займіться своїм життям, не йдіть на компроміси із собою, розумієте? Почуйте себе, навчіться себе слухати. І тоді, да, у вас почнеться все якось із страсті, все от це почнеться, і ви будете разом. Терміни я не буду дивитися, тому що тут так само дуже-дуже різні терміни. У когось може бути це ну, тут не швидко, тут від, ну, я б сказала так, від 6 місяців. Від 6 місяців до року десь так. Тому непоганий варіант, але ну, вам треба, ну це вам, звичайно, складно це буде робити, якось його відпустити, але це можливо. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння, все, бережіть себе і пам'ятайте, що чоловіків на світі багато, а ви у себе одна єдина. І вас ніхто не може замінити ніколи. Ви у себе одна, а чоловіків дійсно по світу ходить тьма тьмуща. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.